Взаємини України з сусідами завжди були насиченими, а подекуди складними. Це реалії історичних процесів, в яких беруть участь ті, кому не байдуже ні їхнє минуле, ні тим паче майбутнє. Політичні і соціальні кола, дипломатичні ігри, бізнесові чи навіть особисті інтереси століттями впливають на стосунки і між країнами, і між їхніми громадянами. Це подкаст «Україна. Сусіди. Точки дотику». І тут ми шукаємо спільності у взаєминах між нами та державами, з якими межуємо. Україна-Польща.
Візьми за руку.
У попередньому епізоді подкасту ми зазначали, що важливими факторами єднання для України і Польщі є історія, економіка та безпека. У цих питаннях є точки дотику та об'єднавче опертя у баченні майбутнього для обох держав. Вони сприятимуть Україні на шляху інтеграції до Європейського Союзу, переконаний український дипломат і міністр закордонних справ України у дві тисячі шістнадцятому — дев'ятнадцятому роках Павло Клімкін.
Ми без польського бізнесу складно нам буде розвиватися, складно буде перезавантажувати економіку, складно робити наші кроки в Європейському Союзі. Але знову-таки, це завжди буде емоційна історія. Але я не думаю, що ми цю емоційну історію не пройдемо. Ми іноді реагуємо на окремі слова, а не дії. Я вважаю, що в політиці потрібно реагувати на слова, але керуватися тільки діями. У поляків є різні речі, іноді те, що нам подобається, навіть і в діях, іноді не дуже. Але ми приречені працювати разом, в тому числі в сфері безпеки. Як поляки завжди кажуть, наше безпеченство, ваше безпеченство. І от дуже важливо, щоб вони з цього не з'їжджали.
Польща неформально виконує для України роль провідника до Є С. Цим вона підсилює свій авторитет на міжнародній арені. Цей розклад толерують і інші учасники організації. І ось чому. Польща у січні дві тисячі двадцять п'ятого року перейме від Угорщини головування в Є С, а відтак новий пакет економічних санкцій проти Росії. А відтак новий пакет економічних санкцій проти Росії почнуть обговорювати лише тоді. Це неофіційне спільне рішення держав-членів євроспільноти, які таким чином хочуть уникнути надмірного впливу симпатиків Росії. Для кожної країни право головування у Є С, яке отримують по черзі і чекають роками, це можливість продемонструвати свою ефективність і шанс пролобіювати важливі рішення. Для Польщі, країни з історично потужним народовладдям, така провідна роль є додатковою амбіцією утвердити реноме сильного і впливового гравця на європейській та міжнародній арені. Бачити Україну частиною Європейського Союзу – обопільне прагнення і України, і Польщі. Головне, щоб пріоритети не змінилися. Президентські вибори у Польщі, кампанія яких уже почалася, можуть спровокувати кандидатів до дискусійних висловлювань. Важливо розуміти, що це вистава розрахована на польського виборця, а українцям варто просто спокійно споглядати збоку, наполягає надзвичайний і повноважний посол Республіки Польща в Україні у дві тисячі шістнадцятому — дев'ятнадцятому роках Ян Пєкло.
В перспективі у нас будуть Вибори нового президента Польщі по кінцю каденції Анджея Дуди. І частина високопосадовців з, з коаліції, з уряду, вона думає, що, що можна там зробити такі заяви, які можуть допомогти виграти Сікорському чи Trzaskowskiemu вибори на президента Польщі. Це є дуже погана технологія і це є нам дуже не потрібно.
Ворог ніколи не спить.
Акцентувати на спільностях і без емоцій вирішувати проблеми, котрі є між двома державами, важче, коли третя чітко ставить собі за мету розсварити і знесилити їх обох. Так діє Росія. Бо сусіди знають, де больові точки одне одного, а вороги не втрачають шансів, щоб скористатися ними і зіпсувати взаємини, зазначає експерт із безпекових питань, головний редактор польсько-українського порталу «Полукрнет» Даріуш Матерняк.
Мало того, що Росія використовує такі моменти в нашій спільній історії. Я би сказав більше, Росія намагається навіть створити такі ситуації, такі моменти, які можуть бути приводом для саме для е, якихось негативних явищ в польсько-українських українських стосунках. Навіть якщо подивитися на все те, що відбувалося після дві тисячі чотирнадцятого року, ще до повномасштабного вторгнення Росії. Переважна більшість цих ситуацій, які були пов'язані, наприклад, з руйнуванням пам'ятників історичних, польських в Україні і українських у Польщі, саме за цими ситуаціями стала Росія. За останні три роки це також видно. Якщо навіть подивитися на те, що маємо ці ситуації на польсько-українському кордоні, це можна було побачити хоча б такі випадки заклики до Путіна, щоб він прийшов в Польщу, в Європейський Союз і навів порядок.
У медіа заручниками таких маніпуляцій часом стають посадовці чи політики, висловлювання яких занадто емоційні, а позиції суб'єктивні та особисті. Однак через загальну напруженість та виснаженість воєнними випробуваннями, викликами вимушеної еміграції та загалом гуманітарною ситуацією, люди у кожній з держав стали сприйнятливіші до таких повідомлень, а загальна медіаграмотність громадян потребує вдосконалення. Свою пораду на це має Павло Клімкін.
Мене непокоїть наші відносини, непокоїть емоційний фон, але я вважаю, що над цим можна працювати. І не потрібно забагато обурюватись, а працювати потрібно, якщо не більше, то так само.
Енергія – це ресурс.
Поруч зі спільними проєвропейськими демократичними цінностями, боротьбою зі спільним ворогом та історією, яку маємо прийняти за невід'ємне, в українців і поляків є ще один об'єкт спільної турботи – енергетичні ресурси.
Обидві держави значні за площею, багаті на корисні копалини та динамічно залучені у європейські логістичні та транзитні мережі. У цьому секторі працюють багато бізнесів, задіяні значні людські ресурси та капітал. Зацікавленість у стабільності в енергетичній сфері – це точка дотику в інтересах на усіх рівнях співпраці України та Польщі, наполягає аналітик Інституту центральноєвропейської стратегії та проєкту Reopen Ukraine Віталій Дячук.
Наші сусіди зацікавлені в стабільності України, ще й в тому, що у нас є спільна залежність від тих же енергоресурсів. Україна транзитна країна, Україна використовує реверс, в тому числі газу, отримує електроенергію з цих країн, а це кошти все-таки в бюджет цих країн. Взамін вони отримують від нас транзит, від якого вони досі залежні.
Експерт переконаний, що уряд Польщі, як і уряди інших країн-сусідів України, зацікавлені у відновленні систем енергоресурсів, які пошкоджені внаслідок російських ракетних обстрілів, а також великою спільною роботою, до якої уже готуються держави-сусіди, стане повоєнна відбудова України. Це значні кошти та великий обсяг інвестицій. Спільна праця забезпечить ефективність і результат для усіх сусідів, продовжує Віталій Дячук.
Це все потребує тривалої роботи. Це все не вирішується за один день клацанням пальців або зміною навіть уряду, тому що політика держави е, змінюється трошки повільніше, ніж змінюються уряди в країнах.
Експерти акцентують на тому, що будь-яка співпраця буде результативнішою, якщо суспільство розумітиме дії влади. Роз'яснювати ці кроки мають професійні медіа, убезпечені від впливів російської пропаганди та ІПСО. Ми вже згадували моніторинг, у якому проаналізували українсько-польські теми в різних українських ЗМІ. Дослідження показало, що прикордонне місцеве видання «Західнет» значно частіше висвітлює саме історичні та культурні аспекти сусідських взаємин. Натомість загальнонаціональні видання тримають руку на пульсі економічних і політичних подій. Але і в першому, і в другому випадку ЗМІ переважно адвокатують Польщу через образ сусіда, партнера, захисника і помічника. Важливо, що медіа не створювали штучних проблем, а кількість матеріалів, які стосувалися тієї чи іншої теми, природньо зменшувалась відповідно до врегулювання питання.
Шукати порозуміння і не тиснути на болючі мозолі. Важливе вміння тих, хто сусідує відповідально. Це подкаст «Україна. Сусіди. Точки дотику». Проєкт із пошуку спільностей у взаєминах України з сусідніми державами.
Подкаст створено за фінансової та організаційної підтримки фонду імені Гайнріха Бьолля, Бюро Київ, Україна.